Мене знімають? Мене знімають. Коротше, панство. Е, вічна тема. Дуже багато про цю тему, ну, не розуміють. І я хочу далі продовжувати людям пояснювати, що це потрібно робити, це треба і це добре. Дивіться, ось в цьому стакані є капучино. В це капучино можна додати мед, можна ще раз додати мед і ще раз додати мед. Тому що якщо ми в це капучино додамо мед, то буде круто. Люди бояться додати мед в гарячі напої, обґрунтовуючи це тим, що а там десь хтось колись, непонятно коли, казав, що додати мед в гарячий чай, в гарячу каву, будь-що гаряче, <clears throat> не можна. І завжди обґрунтовується те тим, що е, з меду робиться яд. Але ніхто ніколи не задавався питанням, що це за яд. Миш'як, чи якийсь, е, як в німців, як це ж тут яд німецький називався, цианід. Що ж це за такий яд? І дуже багато людей завжди, е, ну, типу, ми не додаємо мед в гарячий чай, бо, типу, мед втрачає свої властивості. Так, давайте ж лупанемо десять ложок цукру. Насправді це хибна думка, тому що, наприклад, ви печете торт медовик. Так ви ж додаєте в медовик мед. І мед піддається набагато вищій температурі, чим температура кипіння. Да? Тобто воно випікається там по двісті градусах, двісті п'ятдесят градусах той корж. І ми його їмо. І ніхто не задається питанням, що той корж тепер ядовитий, бо мед розігріли. Тому е, потрібно розвіювати цей міф. Е, мед ні в якому разі не стає ядом тоді, коли потрапляє в гарячий чай чи в будь-які гарячі напої. Коли ми мед додаємо в чай, е, з меду утворюється, верніше, при розпаді е, саме вуглеводів, тобто вуглеводи піддаються температурі і утворюється Г М Ф, гідроксиметилфурфурол. Оце є основна причина, чому кажуть, що яд. Саме ж гідроксиметилфурфурол – це і справді токсична речовина. Але ми кожного дня споживаємо гідроксиметилфурфурол. Ви їсте праніки, будьте певні, ви з'їдаєте гідроксиметилфурфурол. Ви їсте торт, будьте певні, ви з'їдаєте гідроксиметилфурфурол. Ви п'єте Кока-Колу, будьте певні, ви випиваєте гідроксиметилфурфурол. Ви п'єте коньяк, будьте певні, ви, ви, ви споживаєте просто конську дозу гідроксиметилфурфуролу. Ви п'єте самогон, ви споживаєте гідроксиметилфурфурол. Чому? Звідки це береться? Гідроксиметилфурфурол – це результат розпаду вуглеводів. Е, коли цукор попадає в гарячий чай, він теж виділяє гідроксиметилфурфурол. І він виділяє вищу, більшу концентрацію гідроксиметилфурфуролу. <clears throat> Тому, коли ви е, Будь-яку випічку, все, що споживаєте, що піддається термічній обробці, і там в складі є цукор, не мед, цукор. Будьте певні, гідроксиметилфурфуролу там дуже і дуже багато. Оце основна причина, чому кажуть, що мед перетворюється в яд. Тому це міф. Але якщо ми беремо по співвідношенню, гідроксиметил вимірюється міліграм на один кілограм, міліграм на один грам мілі... і так далі. Тому, дивіться, я не пам'ятаю точних цифр, це треба зайти подивитися в книжку. Я можу сказати, що в співвідношенні сто відсотків, скільки зі ста відсотків гідроксиметилу фурфуролу ми можемо отримати з цукру, наприклад, то якщо з цукру, цукор розчиняємо ми в гарячій воді, то гідроксиметилфурфуролу в цукрові на, на сто відсотків ми отримуємо десять п'ять відсотків. Якщо ми говоримо про те, скільки виділяє мед гідроксиметилфурфуролу на сто відсотків, то це буде одна сота відсотка, одна десятитисячна даже відсотка. Тобто дуже низький рівень ге ем еф. Але чому так сталося, що от всі іменно прикопуються до меду? Е, тому що дуже просто. Мед – це об'єкт е, екопродуктів. Тобто людина, яка отримує мед, вона хоче здоров'я переважно. І людина, яка вкладає гроші в мед, тобто купує мед, вона хоче, щоб він був якісний, максимально якісний, не антибіотиків. Хоч і антибіотики ми багато споживаємо з е, курятиною, свининою, е, тих самих даже ковбасах. Людина не хоче, щоб в медові були якісь сторонні домішки, які ми використовуємо, наприклад, амітраз при обробці бджіл. Хоч і всі ці речі є в інших продуктах. Вони, ну, навіть банально в пшениці використовується дуже велика кількість пестицидів, гербіцидів, пестицидів е, і так далі. Тому, е, тому я авторитетно заявляю, що мед в гарячий чай кидати можна. Мед в гарячий чай за собою не несе абсолютно ніяких наслідків, це нормально. Е, і кожен раз, коли ви їсте будь-що, оту саму каву з цукром, <clears throat> будьте певні, ви споживаєте дуже велику кількість ге ем еф. І от іменно тому, що до меду така пристальна увага, через те, що мед – це об'єкт все ж таки здоров'я, то дуже сильно пристальна увага і породжує такі речі, що ми докопуємося прям капець до суті. І ще цим спекулюють дуже часто самі закупівельники меду. Тому що, коли перекуп хоче собі купити мед, він хоче збити завжди ціну. І от закупівельник, от він як ніхто не знає, він як ніхто знає всі складові меду. І його задача зробити так, щоб пасічник, який прийде, переважно пасічники не знають, що таке ге ем еф, пасічники не знають інших моментів, білків в медові, ензимів, амінокислот, вони не знають, що там є всередині. От, наприклад, коли ви робите медове вино, треба зробити так, щоб білки денатуралізувалися і пішли.
Тому що білки будуть е, мішати для ферментації. Тому і пасічники цього не знають. А от перекупи це знають, тому що це місце, де ми можемо збити ціну або навпаки підняти ціну. І вони про це знають, вони роблять <clears throat> на це дослідження, хоч і в Україні на Ге Ем Еф там робить всього, мабуть, що одна лабораторія на всю Україну, яка може це зробити, а наукових досліджень стосовно гідроксиметилфурфуролу в Україні практично не проводилося. Навіть зольність меду, е, наукове дослідження на зольність меду у нас в Україні є, ну, я читав тільки одну методику і знаю тільки про одне таке дослідження. Це капець. А от до Ге Ем Еф докопується. Тому, <clears throat> ну і дуже сильно цукрові магнати підлили масло в вогонь, бо вони цю тему розкрутили по телебаченню. Серед всяких аля е, лікарів, таких як е, Комаровський, вони їм башлянули. Розумієте, панове, я вам скажу, що один такий інформаційний вкид стоїть від десяти, від десяти до п'ятдесяти до ста тисяч доларів за одне згадування десь кимось тої чи іншої, того чи іншого недоліку меду. От, наприклад, Комаровський згадав за те, що мед це таке саме, як і цукор, но немного слаще. То я уверен, що йому за це забашляли нормально. А якщо не забашляли, то він просто, ну, значить він, він не вариться в темі, значить він не розуміє, що це таке, і просто своїм авторитетом питається видушити. Ну, що є абсолютно не, ну, недобре. Але я думаю, що йому заплатити, заплатили, якщо йому платили, не менше десятки баксів. Тому що ці речі коштують дор- дуже дорого. От так, панове. Людина прийшла, ляпнула людям брехню, заплатили десятку баксів. І чоловік місяць може жити, взагалі ні про що не парячись, а рік може жити і просто нікуди не летіти на отдих, але йому хватить на життя. От і все. Так воно працює, це світ бізнесу. А цукрові магнати можуть навіть мені прийти і башлянути любу, любу суму, тільки щоб я на своєму каналі, якщо він має певне влияння на людей, на маси, щоб я сказав певну інформацію, яка б дискредитувала безпосередньо мед і підняла б виробників цукру. От і все. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Якщо ви хочете знати про мед більше, підписуйтеся. Переходьте в описі під відео на наші ресурси, це телеграм-канал, де я публікую новини, це мій фейсбук, фейсбук-група моя, тому що там також є потужний розвиток, і безпосередньо наш інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine. Там ви можете знайти найкращі меди в Україні, найкращі продукти бджільництва, тому що в нас дуже високий, великий, широкий асортимент продуктів бджільництва. Ми не обмежуємося одним медом. Ми можемо вам запропонувати будь-що на основі меду і інших продуктів бджільництва. Тому підписуйтеся, переходьте туди, переходьте в Телеграм, залишайтеся зі мною на Ютубі, і ви будете і про мед знати набагато більше, і про те, як пасічникувати, ви будете знати набагато більше. І тільки разом ми можемо змінити бджільництво України найкраще. Тому давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому ми врятуємо світ. На все добре. З медком.